Спасителю нашому. Алілуя, алілуя, алілуя. Станьмо перед лицем Його і сповіданням, і псалмами відкликну, і відкликнімо йому. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангелія, мир усім.
І духові твоєму.
І Духові Твоєму Твоєму.
Від Матфея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм ученикам: всякий, хто признає мене перед людьми, і я признаю його перед Отцем моїм, що на небесах, а хто відцуряється від мене перед людьми, відцураюся і я від того перед Отцем моїм, що на небесах. І хто любить батька або матір більш од мене, той не достоїн мене, а хто любить сина або дочку більш од мене, той не достоїн мене. А хто не візьме хреста свого і не піде за мною, той не достоїн мене. Слава.
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас.
Є й буде.
Дорогі брати і сестри, тільки що ми почули євангельські слова, в яких Господь строго і недвозначно говорить про те, що хто достоїн Бога і хто є послідовником Господа. А Господь говорить, що якщо хочеш йти по мені, то відрекись себе. І якщо ти поставиш е, вище мене своїх родичів, то недостоїн мене. Про що це говорить? <clears throat> Це проговорить про те, що Господь дав основну заповідь людям, що е, полюбіть Господа всім серцем своїм і душою своїм. І це є запорука того, що людина, коли пізнає Бога, для неї Бог стає основою його буття. Так як ми бачимо Всесвіт, який є гармонічним, ми бачимо планети, які е, ходять навкруг своєї осі. Бачимо сонце, яке теж е, е, значить, е, має свій шлях, і землю, яка має свій шлях і е, крутиться вокруг своєї осі. Тобто в світі е, все має іменно е, свої закони. І представте собі, якби зараз е, планети е, почали рухатися в другому направленні, сонце е, е, почало іменно е, виходити за свої рамки, що у нас було б? У нас ні сонця не було б, і земля би е, превратилася іменно в, в, в таке місце, де не могли б жити люди. Тому, тому е, для кожної <laughs> планети, для кожного мироздання Бог назначив іменно е, свою вагу, свою ціль і своє направлення їхнього пуття. Тому і в цьому світі е, так все розподілено. Бог якби на землі це сонце, яке світить, обігріває, дає поживу і е, дає світло всім людям. Тому до нього повинні бути наші всі устремлення, всі наші мислі і вся наша молитва. Тому що без Бога нічого в світі не може творитися. І так Бог дав на цій землі, що творіння Його людина, якого Він сотворив із глини, дав їй свободну волю. І е, людина на цій землі повинна своєю свободною волею так розпорядитися, щоби у вічності бути з Богом. Чому він дав свободну волю людині? Тому що він е, іменно не хотів насаджувати себе людині. Людина должна до Бога прийти Закономірно, згідно е, свого мислення і свого душевного, духовного і морального е, іменно шляху. Тому е, для людини важливо, щоб е, іменно познавши Бога, Бог став всім і все для його душі. Щоб людина могла е, іменно вже потім йти з Богом, любити Його і жити по Його заповідям. Так як люба людина приходить в, в дім, е, в гості до когось і іменно бачить, е, що в цьому домі, і людина по, по дому можна знати, яка людина, чи вона є віруюча, чи вона не віруюча, іменно що для неї сокровенно. Так ж, як і дом, так і дом душі людини теж є сокровенним, но в ньому повинна бути іменно та божественна сила, Дух Святий, який іменно настраює людину на е, іменно бесіду з Богом. Бесіда з Богом – це є молитва, це іменно його є е, всі помисли, всі життєві дороги, що зв'язані з Богом. Тому Господь, іменно якби даючи цю строгу заповідь, е, Він показує, що прийдіть до мене, і у вас е, іменно всі діла з своїми близькими іменно стануть на свій лад. Тому що і буде потім любов і до ближніх. Господь не відкидає любов до ближніх як таку, але говорить, що основа всього буття в Ісусу Христі, в Бозі. Потім після цього вже йде <laughs> любов. Вже друга заповідь – возлюби ближнього е, свого як самого себе. Тому е, сьогоднішній наш день, і ще день е, всіх святих, він показує, що люди, які познали Бога, полюбили Бога, йшли за Богом, вони іменно е, йшли по шляху Божому і стали святими. Чому це свято всіх святих? Тому що ми не знаємо ще багато святих, які не прославлені, але вони є у Бога святі. І тому сьогоднішній день – це день всіх святих на землі просіявших. Тобто люди, які йшли до Бога, які е, мученицьки загинули за, за Бога, які іменно всі стремлення душі їхні були з Богом. І того вони е, сьогоднішнє це свято, свято всіх повноти церкви і всіх тих святих людей, які іменно вже пішли в вічність і вони прославлені як святі. Тому Сьогоднішнє євангельське читання є іменно претворенням цієї заповіді любві до Бога. І святі це зробили в великому обсязі, у повноті своєї душі і своїх зусиль. Тому нам необхідно пам'ятати, йти, йти по шляху е, тих святих людей, які вже відійшли від нас в вічність. Тому що вони, е, і саме основне, що в них було життя, віддали за Бога. І всі помисли віддали за Бога. Тому вони стали святими в Бозі. Тому сам нам необхідно пам'ятати про це, і щоб ми могли вже в вічності бачити святих, і щоб ми могли в царство попасти разом з ними, якому не буде кінця во віки віків. Амінь. Христос посеред нас.
Я й
Промовимо.